Так, рушаємо в гібридному режимі. Зараз попробуємо і так, і так. Поки є номерні знаки, то ми поки поїдемо, зробимо тест-драйв. Вона ще доволі хорошо їде. Так. Ух, яка в неї тяга. Це все. О, тепер включився двигун. Чувствується, що є електротяга. Плавненько. Ага, тільки щоб навіть було незамітно, де двигун, де електротяга. Вона собі так, зараз ми на електротязі. Це в гібридному режимі. Дуже плавно перемикається коробка. Без шумів по ходовій. О, включили. Пішли. Без смичка. Так. І зараз ми легенько з'їдемо. Все було майже тільки що на електротязі. Так, я кладу телефон, або хочу протестувати в ручному режимі. Тобто поки все good.